Двоє коміків Марк Куцевалов і Катерина Олос на власній шкурі перевірять, що таке справжня праця руками. Вони протестують робітничі і прикладні професії, які сьогодні як ніколи важливі. Кожен епізод – новий виклик і новий привід для жартів. Щоразу ведучі тягнуть жереб. Одному дістається день важкої праці, іншому – задача дізнатись у фахівців про всі переваги і труднощі професії. А з пошуком вакансій допомагає наш титульний партнер Work.ua. Весело, іноді незручно, але дуже по-справжньому у новому шоу «Місія впоратись».
Опа!
Крихітко.
А!
Підвести?
Ну давай! Так що ти мене підвіз?
Дивись. Куди хочеш. Зараз ось сюди на зубчики залазиш, і ми з тобою.
Так, то це ти натякаєш, що ми сьогодні тестимо професію таксиста?
Туди.
Чи що?
Ні, буде дещо важче. Більше.
Давай, що ще?
Грандіозніше. Водій! Вантажівки! Так!
<laughs> Я догадалась. Клас!
Ти як взагалі? Слухай, ти ж водиш.
Ну, я тільки що побачила, що ти нормально так підкатуєш.
Ну.
Ха.
Катя, а давай подивимось вакансії.
Давай. Добре, що тут є фільтри вакансій без досвіду роботи та кандидатам без резюме. Це якраз наш варіант. Марк, якщо мені випаде тестувати цю професію, думаєш, я зможу?
Кать, я вірю в тебе. Ти зможеш все.
Давайте конверт.
Дякую вам. Я знаю, що це за людина, постійно підходить до нас.
<laughs> Треба казати, дякую тобі, рука. Можете тоді написати водійка? Ну, Марк! Та чекай! Ні, ну ти наступний раз будеш!
Ні. Я не.
Марк, ну не обіжайся, ну це ж не я! Ну це ж не я! Це що, моя малишка? Офігеть! Ну оце мій розмірчик, оце то, що я люблю, клас! Добрий день!
Добрий день.
Я Катя.
Олександр.
Олександр, це ваша малишка?
Приємно познайомитись.
Клас! Це вже моя, виходить.
Так, прошу.
А що, отак? Просто, да? Отак заходить?
Заходити.
Офігеть! Та це просто готель в машині.
Так, будемо знайомитись.
Давайте.
Катерина, вам доводилось раніше керувати вантажівками?
Ні, я перший раз.
Так? Ну, я гадаю, у вас це вийде.
Боже, ви в мене вірите більше, ніж мій батя, клас. Офігеть. Розкажіть мені, а чого дві? Це якщо я з другом хочу кудись поїхати або з подругою?
Ну, можливо, працює два водії, тобто вони можуть відпочивати в одному автомобілі.
О, покажіть.
Спальне ліжко, воно розкладне.
Боже, це як в Укрзалізниці бокові полочки ці. А де туалет?
Також <laughs> туалет, на жаль, поки відсутній.
Ага, поки нема. А де ви спите? На верхній полці чи на нижній?
Ну, зазвичай в пріоритеті нижня полка, але насправді є водії, які відпочивають на верхній полиці, тому що там більш комфортніше, можливо, тепліше навіть, тому тепло піднімається догори.
А це автомат чи що?
Ну, управління автоматичне насправді, але сама коробка перемикання передач, вона механічна. І система називається Opticruise. Ну, ми з нею будемо знайомитися. Сьогодні в ході нашого навчання я вас обов'язково познайомлю.
Угу. Угу.
Так.
Владислав, я знаю, що ви вже давно працюєте дальнобійником. Розкажіть, як ви потрапили в цю професію?
Я взагалі-то вчився на медичному, але тяга в мене була до вантажівок, до далеких поїздок. Тому я успішно кинув медичний університет і влаштувався на роботу завдяки там своєму одному другові.
Як взагалі відбувається побут в машині? Тому що це сон, це харчування, це гігієна якась. Як з твого досвіду з цим впоратись і відчувати себе нормально і продовжувати роботу?
У тебе в кабіні є все необхідне для мінімального побуту. В деяких машинах є мікрохвильова піч, навіть в деяких комплектаціях може бути і кавоварка. Це для того, щоб було супер-мега комфортно водію.
Це дійсно так, тому що Владислав мені показував, це на останніх моделях, там просто два холодильники, микрохвильовка, кавоварка, просто неймовірно.
Сучасні машини так, вони такі.
Не вистачає тостера, так?
Саш, що ще є таке? Що це таке?
Ну, до речі, тут є обладнаний автомобіль холодильником. Він же може бути як морозильна камера.
Ага, ух ти.
Тобто морозиво буде у вас завжди в дорозі.
Офігеть, клас! А там ви багато туди продуктів накладаєте, коли їдете в довгий рейс?
Ну, насправді так, тому що більшість проблем це є те, щоб десь якісно поїсти, тому що так.
А, поїсти, бо так тільки заправки виходять.
Ну, не тільки заправки, це можуть бути кафе, можуть бути якісь майданчики, де водій відпочиває, далекобійник. Ось. І також це те, що ми веземо з собою частинку домашнього, смачного.
Ай, клас. А де ви нагріваєте, якщо воно? Чи ви холодне їсте, чи як?
Нагріти є декілька варіантів, але саме такий сучасний це може бути мікрохвильова пічка, яка знаходиться в верхній полиці.
Отут?
Так.
Можна глянути?
Да.
Та ви що? Ну так можна жити, слухайте.
Офігеть. А вона там уже, там десь розетки є, да?
Так, вона вмонтована, і ми можемо сміло користуватись як вдома.
Ну класно. Що, я вже готова, якщо що, їхати.
Супер, тоді закриваємо двері.
Опа, а ви босі, я бачу, да?
Ну, звичайно, тому що кожен поважаючий водій, він заходить в кабіну як в себе вдома. Ми ж вдома не входимо взуті.
Та давайте я теж розуюся, я ж у вас вдома, в гостях. Ви мені сказали, Катя. Опа.
До речі, щодо сну, ти їдеш і хочеться спати, ти багато їдеш. Як ти справлявся з цим навантаженням і як ти спав? Який в тебе був графік?
Є два таких от направлення: це робота по Європі і робота в Україні. По Європі ти коли їздиш, ти 100% маєш їздити по режиму праці і відпочинку. В тебе є пристрій тахограф, там записуються всі дані, тебе можуть провірити, якщо знайдуть порушення, то тебе можуть оштрафувати. А є робота по Україні, і тут, да, в нас може бути також робота по тахо, але це просто робота по тахо, і ти їздиш просто нон-стоп, 24/7. Ти такий їдеш, і ти бачиш, наприклад, от реальний факт, як я от їду по дорозі, і я бачу, як просто корови отак от з одного поля на друге поле перестрибують. Я такий: ого, нічого собі, це вже, мабуть, треба зупинятися. Або ще був випадок, коли я такий їду, їду, і тут якось раптово з'являється передо мною автомобіль, і я різко гальмую, а потім в мене якось, знаєш, відпускає, а дорога ж пуста, ну нема нікого.
Так, Олександр, що робимо першим?
Кать, ну спочатку ми з вами відрегулюємо сидіння, зробимо правильну посадку водія, щоб нам було зручно.
Угу.
Якщо нам потрібно під'їхати трішки допереду, тобто в нас є така металева знизу ручечка з самого низу, ну, така схожа, як в легковому авто.
Оце? А, ні. Ага. Ага.
Підвинути сидіння,
Є.
дивимося педалі, чи нас влаштовують. Так, переходимо до керма.
Воно. А мені пасує, по-моєму.
Регулювання керма. Замочок з лівого боку. Подивіться на нього, будь ласка.
Бачу. Да, поки на замочку.
Замочок відкритий.
Відкрить, так?
Натискаємо. Кермо у нас регулюється як по нахилу і так по вильоту. Виставляємо кермо, як вам зручно.
Серйозно? Так, отак мені зручно.
Так. Якщо вам так зручно, тоді замочок закриваємо, фіксуємо.
Отак.
Справились ми з цим. Оглядовість дуже чудова, тому що це вантажівка, ми знаходимося високо.
Чудово. Тобто сліпої зони немає тут як такої.
Ну, вона і присутня, але все ж таки є можливість докомплектувати автомобіль відеокамерою, котра буде дивитись на мертві зони і вивести на дисплей.
Угу.
Ось.
Клас.
Саме регулювання у нас з лівого боку на панельці знаходиться.
Бачу.
Регулюються дзеркала повністю.
Ну, мені все супер.
Ну, поки супер.
Влаштовує.
Я би нічого не трогала. Мені класно. Ну що?
Тоді прищібаємо пасок безпеки. Це буде обов'язкова умова, тому що автомобіль знов-таки має систему.
Ні, треба завжди прищіпуватись.
Да, це ж.
Оп. Я зараз, звісно, де газ, де тормоз, <laughs> скажіть. Оце газ?
Так.
А це тормоз?
Ні, навпаки буде.
Навпаки, це газ, це тормоз. Майже здогадалась. Так, ну що, музику і погнали?
У мене двоюрідний брат, він теж водій вантажівки, він на телефоні включає фільм постійно.
О.
Тобто в нього постійно якийсь фільм, і він собі дивиться фільм.
Ну, це небезпечно, тому що
Небезпечно. Погано запам'ятовуєш весь фільм, так?
ти не знаєш, що може бути. Ти от їдеш так, і, наприклад, там на дорозі може лежати якийсь отакенний болт, там гайка, якась запчастина. Ти можеш на неї наїхати, пошкодити автомобіль, там, розірвати колесо переднє. Якщо це переднє, то тебе може взагалі знести.
А я, до речі, знаю, чому це так, тому що чоловіки, ми ж монозадачні, а от жінки, вони мультизадачні, мені здається, вони можуть там і готувати, і фільм дивитись, і подкаст тут грати. До речі, про жінок. Чи є жінки, котрих ти знаєш, і котрі теж працюють дальнобійниками?
Перший раз я їх побачив взагалі в Європі. Для мене це було щось, ну, типу, вау, ого, і там жінка їздить. А ще коли голландська вантажівка з двома напівпричіпами, тобто ти бачив от один, а то ще позаду ще один.
Ого.
І коли я бачив жінок, які задом паркуються до складу під вивантаження, я просто нічого не міг сказати. А паралельно, коли я паркувався, я там трішки, ну, ясно, виляю, бо ж перший раз там, не можу з першого разу попасти, вони такі виходили, такі, типу,
Ого. Тобто жінка з двома причепами, да, припаркувалася?
та, уявляєш? Дуже круто.
Вау. Тетяна, добрий день.
Добре.
Я до вас. Чому ви саме обрали водіння вантажівки?
Я працюю продавцем на даний час. Поставки привозять товари і дуже вже багато жінок. Не вистачає чоловіків. Ну, то я вирішила, рано чи пізно все одно нам прийдеться цим займатися.
І мені цікаво було, чи я можу отримати досвід керування такою габаритною автівкою. І ви знаєте, я вам хочу сказати, це фантастично, тому що я вважаю собі просто богинею зараз керування.
А щодо зарплати, на яку заробітну плату ви розраховуєте, коли почнете працювати вже водієм?
35-40 тисяч.
30-40 тисяч гривень на місяць.
Але це не предел.
Так, а як заводимо? В ключик? Тут треба ж тормоз.
Заводимо автомобіль, так як і легковий. Відпускаємо. Звук двигуна ми відчуваємо. Привикнемо давайте до педалі трішечки.
Давайте привикнемо.
Нажмемо трішки газ, відчуємо, змінюється звук.
А що я там на чому? На нейтралки. Ага, є.
Тормоз.
Ну, тормоз такий важкенько нажимається.
Ну, можливо.
Ну.
Можливо.
А багато жінок взагалі у вас в дальнобійниці?
А ви знаєте, насправді на сьогоднішній день дуже багато ми вже бачимо жінок, тому що ситуація в країні вам відома.
Клас. Угу.
Ось.
Але жінки круто справляються, правда?
Так, вони більш відповідальні, я б сказав би.
Ну що там? Ну.
Ну.
Так, поворотничок. Бачите? Будь ласка.
Ліворуч.
Що, поїхали? А куди їдемо?
Їдемо по колу, можемо їхати, натискаємо на педаль газу.
Можу їхати. Але вона така стоїть. Ну, не їде.
Добре, відпускаємо газ, тримаємо тормоз і...
А, паркінг!
Стоп. Так, паркінг вірно. Якщо червоним підсвічується, це ми
То він стоїть. Угу.
на паркінгу, але ми скористаємося системою автоматичного розгальмування автомобіля.
Це як? Це що? І що, це я коли нажму газ, то ми поїдемо, так?
Так, якщо ми будемо робити перший старт, то автомобіль автоматично зніметься з ручного гальма.
А так вона стоїть.
І також, якщо ми зупинимося і відщібнемо пасок безпеки, автомобіль теж буде в режимі паркування.
Вау, мені дуже подобається, як бос.
Так. Ще можна замовити, встановити кожне крісло. Не буде.
Ви ще казали, що можна масажик вставити туди, щоб воно було масажне.
Ну, масажні сидіння в легковому вони присутні, але в вантажівках, надію, що скорим часом вони будуть, появляться. Будуть.
Треба, треба. Особливо, якщо жінки будуть за кермом, то взагалі треба.
Потрібно.
Та й чоловіки, всім треба масажне крісло.
А як щодо перекусу в дорозі? Робота водія вантажівки – це коли твій кабінет і спальня, і кухня – все в одній кабіні. Берете з собою чи зупиняєтесь перекусити? Я хочу вас дечим пригостити. М? В дорозі ля філешка саме те, що потрібно. Завжди під рукою. Відкрив, з'їв і маєш м'ясний заряд енергії на весь день. Поїхали!
Анно, а як ваші близькі та оточення сприйняли вашу ідею керувати такою великою машиною?
Перша реакція була, мабуть, здивування, потім та ну ні, таке не треба тобі.
Я коли сказала вдома, що я хочу спробувати, чоловік мені каже, хоче, пробуй, вперед.
Ви вже обрали собі якусь поличку, там, де буде зберігатися ваша косметика?
То звісно.
Дякую вам.
Вам дякую.
Ви поїхали, так? Я вас просто зупинив посеред дороги.
Так, звісно.
Все, все, гарної дороги.
Гарного дня.
Зараз заправлю ще. Да.
А що ми зараз будемо вчитись? Щоб я розуміла.
Так, ми ще з вами відпрацюємо вправи з маневрування. Тобто нам важливо розуміти габарити автомобіля, розуміти, коли нам потрібно крутити кермо, в яку сторону.
Габарити. Ось.
Заїжджаючи на змійку, обов'язково, якщо ми їдемо вперед, обов'язково контролюємо по дзеркалам, дивимося, щоб ми не заїжджали на маркування, яке знаходиться на майданчику.
Угу.
І також звертаємо увагу на те, що є такі от металеві перешкоди, такі забори.
Їдемо туди? Угу. Ну да, тут найважче, звісно, габарити відчути. Так, я ж там пролажу.
Окей. Давайте ми ще тут зупинимося. Якщо ми не впевнені в своїх діях, куди ми їдемо, чи ми тут пролазимо, тоді робимо наступне.
Угу.
Вмикаємо нейтральне положення, відщебуємо ремінь
А, і виходимо і дивимось?
і дивимося. Якщо ми не впевнені, обов'язково нам потрібно це все проконтролювати.
Тоді треба тапочки. Ну, ні, я відчуваю, що я пролажу. Але давайте я гляну. Ну! Ну! Габарити ідеально відчуваю. Сюди зараз проїжджає, як треба.
Ну, ми ще з вами замітуємо таку ситуацію, що ми під'їжджаємо десь під напівпричеп або під рампу. Тобто наша ціль
А, це ж... Я поняла тепер, для чого це.
да, під'їхати
Бо я не могла зрозуміти, для чого воно. А тепер це ж якщо ми там забираємо десь груз, правильно, то нам треба, щоб цей... Нам треба так під'їхати, щоб...
трохи кермо праворуч, ще праворуч. В дзеркалі ми бачимо праворуч, праворуч, праворуч.
Ще?
Так, ще праворуч. В дзеркалі ми повинні бачити трішки червоного кроля.
Ага, бачу, бачу. Чуть-чуть, я поняла.
Да, якщо ми будемо його бачити повністю, ну, розуміємо, що ми не проїдемо.
Да.
Супер. Ну, вам вдалося.
Вийшло! <laughs> Фух, ну що, я вже можу отримувати ці?
Як гадаєш, було тяжко?
Ну, якщо чесно, тут просто треба концентрація.
Адреналін?
Взагалі ні на що не відволікатись і дуже. І якщо не влазиш, то не побоятись проїхати трошки вперед і ще раз заїхати. А от на екзамені треба з одного разу, так?
Це головне правило.
Угу.
Якщо ми в чомусь не впевнені, це моя порада. Ми зупиняємося, дивимося, відслідковуємо ситуацію, а потім починаємо рух.
Ну, мені здається, що це порада як в житті. От коли в чомусь сумніваєшся, треба зупинитися, видихнути, подивитися, тоді вже починати рух. Бачите, от все. Будь ласка, проїхала пару метрів на машині, вже її на ТО повезли. Олена, добрий день. Я Катя.
Добрий день. Я Олена.
Дуже приємно познайомитись. Так, ну щоб ви розуміли, біля мене стоїть неймовірна жінка, перша механікиня цього СТО. Розкажіть, будь ласка, Олена, як взагалі ви вирішили піти на це навчання? Розкажіть взагалі історію, через скільки вас взяли? Ну, прям цікаво, капець.
На навчання мене прийти спонукала моя сестра. Вона побачила в соцмережах посилання на курси Reskilling Ukraine, автомеханікиня.
Угу.
У мене дід був автомеханіком. І сестра прислала мені посилання і каже: заповняй анкету, подавайся.
Клас. А ви таке любили до цього, так?
Ну, я взагалі так, для мене не страшне ремонтувати щось вдома, там, сантехніку, електрику. Ну, я це все люблю і з дитинства і гралася машинками, конструкторами.
Офігеть.
Ну, для мене це завжди як елемент гри, і мені це подобається.
Це дуже круто.
І зараз моя робота мені подобається, це як дослідження, як також елемент гри.
Олена, ще скажіть таке питання, чи ви б рекомендували жінкам взагалі розглянути і спробувати цю професію?
Так, я за те, щоб жінки широко були представлені у всіх професіях.
Так?
Багато з нас поступали в університети, в інститути на ті професії, які нам рекомендували батьки. А потім дипломи лежать вдома і вони нікому не потрібні.
Угу.
Треба себе пробувати. Можливо, це також в комусь ще спить автомеханікиня. <laughs>
Так, в кого спить автомеханікиня, будь ласка, після цього інтерв'ю одразу ідіть і пробуйте себе в цьому. Наприклад, якщо нас зараз дивиться жінка, яка працює десь в офісі, і вона хоче бути автомеханікинею, то вона може просто прийти і ось почати.
Так, може прийти.
Будь ласка.
І причому я вже не молода, як би сказати, там не після інституту тільки, да, і мені 40 років, і у нас дуже часто можна зустріти було до війни ейджизм, коли жінки в 35 років не могли вже влаштуватись на роботу, їм відмовляли через вік.
Та перестаньте. Угу.
І то зараз я з цим ну, не стикнулася. Мені 40 було, коли я подала своє резюме в компанію Scania, і вже мені 41. І, ну, у мене жодних перепон не було для влаштування на роботу, мене з радістю запросили.
Олена, ви неймовірна. Чесно, вони не могли вас не запросити, я так скажу.
Дякую.
Дякую вам.
Владислав, а розкажи про улюблені речі в роботі і ті, котрі тебе прям бісять дуже.
Найулюбленіше — це їхати, милуватися пейзажем, коли машина в тебе працює, в тебе там купа їжі в холодильнику, все класно, попиваєш собі каву, їдеш, насолоджуєшся, там якийсь захід сонця, чи може схід сонця, якісь там десь гори, коли ти їдеш по там півдню Німеччини. Це класно. А бісить ті очікування завантаження або вивантаження, коли тобі кажуть, ну ти почекай годинку, другу.
А щодо наслідків такої роботи, чи з'являються якісь проблеми по здоров'ю? Я чув, що ну, тобто це сидяча робота, дуже багато сидиш.
Так, є.
І як себе тримати в тонусі, щоб нічим не захворіти? І взагалі, яка там, ну, саме популярна хвороба у дальнобійників?
А їх дві, здається, найпопулярніші – це проблеми зі спиною і коли в тебе геморой.
Угу.
Це більш нічого.
Да.
А як з цим боротися? Займатися спортом.
Ох. Ні, ну непогано, непогано. Цікаво, тут можна йогу поробити? Отак от поїдеш цілий день і спина так болить. Ще попробуємо.
Сканія, я закохався в неї, коли мені ще було 8 років. У мене тато водій, і я любив з ним кататися. Одного разу йому на роботі пригнали Сканію, але це була Сканія там ще стара, там 80 якийсь рік. І коли вперше я сів в кабіну до нього, ну мені прям тоді, от мені оцей запах салону, я просто тоді саме влюбився в Сканію, і для мене тоді Сканія стала number one.
Ну, найгарний запах, так.
Марк, ти куди?
Додому.
До себе додому? Чекай, стоп. Сьогодні ж я тестувала професію водійки. Ти чого за кермом?
А, точно. То як тобі? Як тобі ця професія?
А, ну так? Ну дивись, в мене вийшло з першого разу. Я здивована, може, це моє? Ну, от прямо тако задом, раз, два, три, все, все правильно. Ну, коротше, вийшло в мене класно.
Катя, я бачив через вікно, що на каблучках це особливо мене заводить.
<laughs> Погоджуюсь.
Вау, вау, супер.
Я прям кайфанула.
Великі машини, велика дорога.
Ну що, побачимось.
Побачимось. Так. В наступній серії. Давай, бистріше, бистріше.
А, чекай, я ще хочу до глядачів звернутись. Я хочу звернутися до глядачів, які задумуються над тим, щоб змінити професію. Водії зараз дуже затребувані. І на Work.ua є великий вибір пропозицій. Я перевірила. Так, що, їдемо.